Давайте звернемося до Божого Слова перед нашою спільною молитвою. Я буду читати чудовий псалом Давида, Псалом 8. Псалом Давида. Господи, Владико наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі! Ти підняв славу свою понад небеса. Устами дітей і немовлят Ти закріпив силу для своїх ворогів, аби знищити ворога і месника. Коли я оглядаю Твої небеса, діло рук Твоїх, місяць і зорі, які Ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що провідуєш його? Ти зробив його дещо меншим від ангелів, славою і честю увінчав його. Ти дав йому владу над ділами рук своїх, все підкорив йому під ноги, овець, всю іншу скотину, а також польових звірів, небесних птахів, морських риб та усе, що ходить морськими шляхами. Господи Боже наш, яке ж величне Твоє ім'я на всій землі. Амінь. Будемо молитися.